Привіт, друже, я робот Піксельок. Сьогодні ми разом з тобою складатимемо яскраві пазли з різними машинками. Хто ж там ховається у першому пазлі? Давай дізнаємось разом. Ой, що це за великі колеса? Давай складемо цей пазл разом. Так, почнемо з великих колес. Куди ж їх поставити? Так, сюди, правильно. І ще одне колесо я бачу. Так, що тепер складемо? Кабіну? Так, сюди. А це що за частинка така? Це може дах? Та ні, не підходить. Ага, сюди. Так, тепер передній бампер. А це що, труба така? Ух ти, клас! І що залишилося? Лобове вікно. Клас, лопаємо кульки. Так, це ж трактор. Він працює на полі, оре землю і допомагає фермерам.
Tractor.
Молодець, ми впоралися. Ідемо далі. А тут що червоне і дуже важливе. Давай складати. Почнемо також з колес. Так. Так. Ух ти, бампер разом з колесом. Це що таке, кабіна така велика, да? Ага. Клас. А це куди? Сюди? Ні. А може зверху? Ні, також не підходить. Так, правильно, сюди. Така решітка. І що залишилось? Ага, це сходи. Так, кульки також з'явилися. Лопаємо, не пропускаємо. Клас! Це ж у нас пожежна машина. Вона приїжджає, коли хтось потребує допомоги.
Fire truck.
Має драбину, сирену і шланг із водою. Ти справжній рятівник. Пазл складено. Йдемо далі. О, а це щось стильне із минулого. Давай складемо цю машину. Почнемо з такого скла лобового. Сюди. І тепер що ми складемо? Це що, дах? Ні. Капот. А, зрозуміло. Тепер сюди. Це що у нас таке? Ого.
Так. І що в нас залишилось? Бампер та колеса? Так, сюди їх. Ще колеса, давай знайдемо їм місце. Так, велике таке колесо. І це що зверху? Запасне колесо. Воно тепер тут буде розташовуватися. Клас! Це ретро-автомобіль. Колись на таких їздили наші дідусі й бабусі. Він блискучий, гарний і дуже-дуже елегантний. Чудово, ми зібрали всі частинки.
Classic car.
Ти просто молодець. Дякую, що складав машинки разом зі мною, роботом Піксельком. Не забудь поставити вподобайку і підписатись на канал, щоб не пропустити нові пригоди. Па-па!